Реабілітаційний центр чи парк ветеранів України. В Івано-Франківську тривають суперечки щодо зеленої зони, яка знаходиться біля міського озера. Ветеран війни Сергій Янчук організував зустріч франківців, аби не допустити забудови реабілітаційного центру. Натомість чоловік пропонує створити парк ветеранів України.
Будівництво можна і благоустрій навколо цього, цього будівництва можна здійснити в будь-якому районі міста. А от е, такі території, зелені островки в нашому місті, вони залишаються в мінімальній кількості. І навіть ось ця територія, яка ще поки що належить, вона знаходиться в комунальній власності, тобто вона належить всім мешканцям Івано-Франківську. І оця от маленька територія, я вважаю, що тут краще зробити якийсь е, парк або сквер для дозвілля. Тому я дійсно звернувся до депутатів, які мене знають, які поважають, щоб вони внесли поки що проект рішення призупинити попереднє рішення або скасувати, розглянути це публічно з залученням усієї громадськості, ну, хто активний, хто має бажання, щоб кожен висказав свою думку. І десь тоді вже на правах демократії більшість, тобто меншість буде підкорятися більшості. Я вважаю, що це буде чесно і правильно.
На зустріч обговорення щодо забудови зони біля міського озера прийшла і волонтерка Юлія Попова. Жінка підтримує позицію Сергія Янчука і впевнена, що влада їх почує.
Зелена зона має лишатися зеленою. Будувати навколо озера чи в парку Шевченка, чи тут – це абсурд. Привести до ладу, зробити гарні зони прогулянкові, відпочинкові – це те, що потрібно. Реакція буде однозначно. Яка вона буде, передбачити складно. Чи довго буде тривати цей процес, я думаю, що він буде не короткий і не легкий. Але я впевнена, що за підтримки людей, небайдужих і тих, хто дійсно вважає, що наші воїни, наші ветерани заслуговують на те, щоб бути почутими.
Натомість голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголосив на важливості створення реабілітаційного центру в місті та запевнив, що на ділянці, яка поблизу міського озера, забудови не буде.
Там буде виключно реабілітаційно-спортивний оздоровчий центр. І громада отримає приміщення щодо реабілітації наших військових. Громада в особі Центральної міської клінічної лікарні буде мати це приміщення для реабілітації наших хлопців. А все решта, напевно, при умовах конкурсу, при обговоренні будуть обговорювати. Зрештою, я ще раз хотів би сказати, за добу зібрала також і Петиція за реабілітаційний центр, буквально, мені здається, що за вісімнадцять годин. Так само інша петиція. На, на... Тому є дві різні думки, нехай обговорюють, я підтримую, щоб максимально обговорили це питання.
До слова, франківці створили петицію щодо накладання мораторію на будівництво біля міського озера. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».